Я лекарства буду покупать.
Оно пришло на телефон, но как это называется, я не могу ее использовать. Хочу в банк зайти, узнать, когда будет. На коммуналку скорее, потому что мне нужно было, у меня испортился тонометр, хотела новый купить, а их не продают.
За ковідну тисячу можна купити лише ліки. На медичні прилади та біологічно активні добавки, їх ще називають БАДами, єПідтримка не поширюється. Якщо ваш смартфон не підтримує функцію безконтактної оплати, можна витратити гроші і в інтернет-аптеках, розповідає Ірина Біла.
Клієнта повинна бути ця картка або пластикова, яку він отримав у банку. Деякі установи пластик не видавали, їх оформили електронно. Для цього потрібно мати смартфон з модулем НФС. Якщо такого немає, теж допомагаємо, можна оформити інтернет-замовлення, наприклад, на нашому сайті, оплатити його на сайті і забрати теж в аптеці.
Приходять взагалі пенсіонери?
Приходять, да, вже були прямо з першого дня.
Витратити у аптеках гроші можуть лише люди за 60. Вік система перевіряє автоматично, каже волонтерка команди підтримки «Дія» Юлія Шваркова.
До вашої банківської карти прив'язан вік ваш і повинно перевірятися автоматично. Тобто вам нічого взагалі мати не треба, крім телефону, але буде краще, якщо ви будете мати при собі якесь посвідчення.
Пенсіонери без смартфонів чекають на можливість оформлення пластикової картки. У Приватбанку таку можливість поки не надають.
Відкриття саме пластикових карт для виплат 1000 гривень за вакцинацію на додачу до віртуальних планується, але точна дата поки що невідома.
Ліки з 24 січня в аптеках можуть придбати ті, кому за 60 років та є зелений ковід-сертифікат. Уряд України планує найближчим часом додати можливість сплати єПідтримкою за комунальні послуги. Данило Черниченко, Олександр Голєнко, Марія Гречко, Євген Кононенко. Новини на Суспільному.